Добрий день, вітаю всіх присутніх. Запрошуємо на брифінг за участі начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту Донецької обласної військової адміністрації Петліна Дмитра, виконувачки обов'язків начальника служби у справах дітей Донецької обласної державної адміністрації Рижакової Юлії та начальника відділу департаменту соцзахисту населення Донецької ОДА Пожарського Дмитра. Ми традиційно по середах розпочинаємо нашу тему нагальну таку евакуація населення. Пані Юлі, прошу вам слово.
Станом на сьогодні у 5 населених пунктах залишаються перебувати 19 дітей, 10 сімей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб. В Костянтинівській міській територіальній громаді у місті Костянтинівка залишаються перебувати 4 дитини, 3 сім'ї. У Покровській міській територіальній громаді залишаються 6 дітей, 2 сім'ї. Місто Родинське 5 дітей, 1 сім'я, і село Гришине 1 дитина, 1 сім'я. В Удачненській сільській територіальній громаді залишається перебувати 9 дітей, 5 сімей, з них село Сергіївка 5 дітей, 3 сім'ї, село Калинівка 4 дитини, 2 сім'ї. За цей тиждень було евакуйовано 34 дитини, 26 сімей. З Костянтинівської міської територіальної громади, з міста Костянтинівка було евакуйовано 12 дітей, 9 сімей. З Покровської міської територіальної громади евакуйовано 8 дітей, 5 сімей. З міста Родинське 3 дитини, 1 сім'я, село Гришине 5 дітей, 4 сім'ї. З Удачненської сільської територіальної громади загалом евакуйовано 14 дітей, 12 сімей. Село Сергіївка 12 дітей, 10 сімей і село Калинівка 2 дитини, 2 сім'ї. Евакуація триває. Дякую.
Дякую. Пане Дмитро Петліна, прошу вам наступному.
Доброго дня, шановні присутні. В ході проведення заходів з евакуації і станом на вчора на вечір загалом з території області евакуйовано більше ніж 1 мільйон 192 тисячі осіб цивільного населення, з яких 188 тисяч – це діти і близько 46 тисяч – це особи з інвалідністю. І на теперішній час близько 305 тисяч осіб залишаються на території підконтрольній українській владі території області. Що стосується населених пунктів, віднесених до активних бойових дій, залишається близько 45 тисяч осіб, з яких 239 – це діти. Евакуаційні заходи тривають.
Дякую. Наступний спікер – це Дмитро Пожарський. Прошу вам слово щодо евакуації, які регіони приймають мешканців Донеччини. Ну, зокрема, вчора було повідомлення, вірніше сьогодні, що 26 мешканців Донеччини прибули На Прикарпаття. Їх там зустріли, розселили, бачили ці фотографії такі привабливі. Прошу вас, пане Дмитро.
Ну, ви зробили спойлер, <laughs> що мені нічого доповідати не треба. Да, дійсно, ми в понеділок відправили черговий рейс на Прикарпаття. Наших людей зустріли, дуже файні умови були у людей. Їх розмістили, прийняли, нагодували, доставили, це Бурштинська громада. Ось, оселили в гуртожитку дуже файному. Тому вони приїхали і мешкають. У нас були люди, які не бажали евакуюватися, да, на Прикарпаття. У нас з початку року ми розселили 26 людей саме в Дніпропетровській області. Вони побажали десь ближче бути до Донеччини на сходу. Ну, винайшли з партнерами таку можливість їх розмістити саме в Дніпропетровській області. На сьогодні ми за сприяння АТ «Укрзалізниця» забезпечимо транспортну і сьогодні, і завтра транспортну доставку фонду «Координаційний гуманітарний центр». Вони знайшли шелтер у місті Вінниця. І сьогодні, і завтра до Вінницької області поїде 14 наших людей, не до міста Вінниці, до Вінницької області, які будуть там розміщені. Ну, це разова акція, була знайдена разова МТП, люди погодились туди їхати. Тобі ж ми триваємо роботу, вивозили протягом тижня маломобільних осіб. У нас було евакуйовано до рідних 71 маломобільну особу. Ну, щоб ми розуміємо, скільки переважна більшість маломобільних осіб, вони саме з рідними евакуювались. Це Покровська громада, 36 осіб виїхала, майже половина, да? Ось Мирноградська громада, Великоновосілківська і Комарська. Ну, якщо дивитися на ситуацію на лінії зіткнення, на лінії фронту, то ці громади найбільше, одні з найбільших, які потерпають від обстрілів. Ну, як такий кричащий випадок, можу сказати, що вчора до нас на збірний пункт евакуації наші військові доставили жіночку з сином. Ну, син вже дорослий, вони вийшли пішки під обстрілом з окупації, і вони їхали до рідних, вони нам розповідали, що вони під обстрілами вночі виползали прямо з їхнього населеного пункту Зеленівка Волноваського району. І тому дуже просимо всіх не чекати чогось, що хтось в останній момент. Дякувати нашим військовим, які їх знайшли, які їх вивезли героїчно під обстрілами, да? Ну, не доводити до цього, а завчасно евакуюватися до більш безпечних регіонів України. Якщо буде нам потрібна допомога, ми вам надамо цю допомогу. Також можу сказати, що на сьогодні визначаються можливості інших регіонів, скоріш за все, центральної України, для того, щоб розміщати також наших мешканців. Зараз ми шукаємо такі можливості з нашими партнерами. Я думаю, найближчим часом ми повідомимо через офіційний ресурс облдержадміністрації, якщо будуть якісь зміни. Дякую.
Почули.
Зі звуком все включилося. Одразу питання до вас, уточнення скоріше. А чи є такі відомості, бо зазвичай, ну, або здебільшого люди працездатного віку виїжджають з небезпечних регіонів, там, районів Донеччини. І чи знаходять вони роботу? І, ну, приміром, ми знаємо, що деякі на Львівщині запрошували мешканців Донеччини, це, зокрема, вугільну сферу та, мені здається, вугільну, скоріше, сферу запрошували з наданням житла. Ну, а чи по інших місцях, от, зокрема, Бурштинській територіальній громаді, то там люди шукають роботу, зокрема в шелтерах?
Нашим людям при евакуації надають супровід приймаючої області, в тому числі, якщо потрібно, це працевлаштування. Да? У нас, я вам розповідав, коли у нас була евакуація до Дніпропетровської області, люди до нас просто коли повертались за речами, заїжджали на Павлоград, ми їм забезпечували з речами повторне перевезення, то вони розповідали, що їх працевлаштували, вони були дуже задоволені новими умовами, да, яких ми їм були надані. Також хочу зауважити, що якщо комусь потрібна допомога у працевлаштуванні, у нашому розділі сайту облдержадміністрації «Корисна інформація для ВПО» є перелік 91 гуманітарного хабу штабу, який розташовані майже у всіх областях України. І в цих гуманітарних штабах також, якщо потребують, люди працюють, у нас представники Державної служби зайнятості. І вони можуть допомогти людині знайти роботу, якщо їм такого буде потреба. Тому можемо всім радити або звертатися до місцевих органів влади, або скористатися можливостями гуманітарних штабів, і там будуть представники Державної служби зайнятості, які нададуть відповідну допомогу.
Давайте так, для уточнення, бо здебільшого у розмовах люди, які повертаються додому в небезпечні райони, кажуть, що немає роботи, як ми можемо там прожити на якісь там мінімальні виплати, скажімо так. Тобто, якщо є потреба, то робота завжди є. Якщо є потреба в роботі, так? І в заробітку. І саме головне – бажання. Бажання.
Головне бажання, і враховуючи міграційні процеси з України, які зараз були, да, я думаю, роботу не настільки дуже складно знайти зараз. Тільки скористайтесь допомогою, я думаю, Державна служба зайнятості прийде всім на допомогу.
Дякую. Тепер уточнення до пані Юлії. Ви сказали, 34 дитини – це за минулий тиждень вивезли, так? Чи...
З нашої останньої зустрічі у ту середу, що
Угу. 34 дитини, ага, з батьками.
з 8 січня.
Угу, з 8 січня. Все зрозуміло, почула. Колеги, є питання? Прошу.
Так, є. Доброго дня, Богдан Комаровський, Вільне радіо.
Добре.
Одразу уточнююче питання до пані Юлії. Вчора на брифінгу Вадим Філашкін казав, що до Курахового нещодавно, він не уточнив, коли саме, після евакуації повернулася сім'я з двома дітьми. Чи відомо вам про цей випадок щось? І чи є якась інформація стосовно тих людей, які повернулися після саме родин з дітьми, після евакуації назад у небезпеку від початку 2025 року?
За інформацією, нам щоденно подають інформацію Службу у справах дітей територіальних громад області, тобто ми кожного дня збираємо таку інформацію. За нашою інформацією, на даний час в Курахівській міській територіальній громаді відсутні діти. Щодо повернень, інформація відсутня.
Угу.
Зрозумів. Можна тоді ще одне питання, але до пана Пожарського.
Попрошу, да. Угу.
Ви згадували про евакуацію з Зеленівки. Чи не могли б ви, будь ласка, розповісти детальніше про цей випадок?
Випадок це був буквально вчора. До нас наші хлопці привезли родину. Мама, доросла дитина та песик. Можу даже, якщо мені зараз пане Данило дасть доступ до...
Мгм.
Щас, секундочку, доступ до свого екрану, то я можу показати фотографію цієї жіночки.
Угу.
Зараз я її заблюрю трошечки.
Скажіть, скільки років їй було, їй та її дитині?
Ну, це дорослі люди, це були дорослі люди, це не неповнолітні, розумієте?
Ага.
Це були дорослі люди у нас, да.
Ага.
Ось, то вони мешкали в Зеленівці, це невеликий населений пункт у Волновахському районі. В цьому населеному пункті, як вони говорили, там жило до військових дій 30 з небольшим кількістю осіб. І розпочались бойові дії. Буквально там було декілька спроб агресора захватити, да, цей населений пункт. Вони накачувались, наші їх відбивали. Ось російські окупаційні війська говорили, що 12 числа цілий день бомбили з авіації цей населений пункт, від нього майже нічого не залишилось. І дякувати нашим військовим, які були тоді там, то вони вночі змогли цю родину, ось це мама, якщо ви побачите, це мама з песиком, ось які вони у нас були на збірному пункті. Вони вночі, наші хлопці, під великим обстрілом змогли вивезти цю жіночку з під обстрілу і привезти нам на Павлоград.
Ого.
В подальшому вони поїхали до своїх рідних.
Ось, дитини нема, тому що він з представниками <laughs> благодійного фонду поїхав покупати намордник та ошейник песику, тому що песик доволі таки великий. І вони в цей момент, коли ми їх зафільмували, да, вони поїхали до зоомагазину. Також була надана безкоштовна їм допомога щодо придбання цього ошейнику та наморднику для песику. Тобто наш оператор також наш
Як
Це не песик, це скоріше собака здорова.
так. Ну, <laughs> це охотниця, це не бойовий.
Якщо хто любить собак, то для них так.
Да. Да.
А можна таке уточнення питання? А от чим пояснювали, чого люди так довго сиділи і, ну, не виїжджали, а в останній момент, коли вже була задіяна така евакуація, скажімо, така евакуаційний сценарій із задіянням багато людей, от чого вони раніше про це не думали?
Сподівалися, що не дойдуть окупаційні війська. Вони сподівалися, що не дойдуть. Ну, коли цілий день прилетіло декілька десятків авіабомб по такому маленькому селу, то вже куди було там сидіти? Від нього нічого не залишилося.
От ви казали спочатку, що вони самотужки з окупації вибиралися, там повзли.
Ну, вони вибиралися, поки не знайшли наші військові, а вони також під обстрілами виводили наші хлопці. Якщо ви подивитесь на карту Deep State, то цей населений пункт вже в тилу окупаційних військ. Да, і
А куди направили їх далі, підкажіть, після Павлограду?
вони поїхали до рідних, до міста Дніпро, як вони нам сказали.
Куди
Ну, ми їм забезпечили безкоштовне довезення до міста Дніпро, а далі вони поїхали до рідних.
Угу. Зрозуміло.
А ще невеличке уточнення. Ви кажете, що вони, ця родина евакуйована, вони повнолітні чи там таки дитина? Я просто не можу.
Ні, ну дитина – це дитина жіночки, ну вон повнолітня дитина. Повнолітня.
Повнолітня дитина. А, зрозумів, добре.
Повнолітня. Да.
Угу. Ну, досить доросла, скажімо так.
Ну, для жінки, як вона говорить, це мій син.
Так, да, для жінки доросла, так.
<laughs> Да, тому це родина, мати.
Навіть не 20 років.
Да, це хлопець був біля 20 років, розумієте, то що він був не маленький.
Угу. Угу. Дякую.
Чи можу я задати питання до пані Юлії?
Так, можна. Так, пані, прошу.
Скажіть, будь ласка, щодо Костянтинівки. Минулого тижня казали, що залишається 4 дитини, зараз вивезли за тиждень 12. Це нові, нововиявлені діти, чи все ж таки повертаються і знову вмовляють їх виїжджати? Що це за діти?
Це нововиявлені діти.
Скажіть, чому так з Костянтинівкою трапляється, бо по інших містах такого не було, щоб там залишалось мало, а потім за тиждень знаходили і виїжджали, знаходили і виїжджали.
Нововиявлені.
А по Костянтинівці така ситуація відбувається щотижня.
Важко сказати. Я думаю, що це все через те, що місто велике доволі. Інші громади не такі великі, і там швидше виявляють дітей, оперативніше це все відбувається.
Дякую за пояснення.
Угу.
А чи може попросити пана Дмитра цю фотографію, обличчя вже заблюрене, поширити, ну, щоб ми мали до неї доступ теж? Жіночки фотографію. Це питання до Дмитра Пожарського.
Звук, ага, до Пожарського, але звук у вас, пане Дмитре, виключений. Чи ви просто нічого не говорите?
Зараз, зараз, секунду, <laughs> ще був паралельний телефон, зараз секунду.
Угу. Ага, зрозуміло. Угу. Угу.
Вже в чаті повинно бути.
Да, бачу, що ага, щось є спільне. Угу. А давайте таке уточнююче питання до пані Юлії. Минулого разу ми на нашому брифінгу зауважували те, що найбільше дітей залишається в Краматорську, ну, і у Слов'янську. Але от так дивимося за останніми днями, ну, почастішали випадки обстрілів міста. Чи, скажімо, спостерігається якийсь там рух до евакуації батьків з дітьми?
Ну, дивіться, у нас зараз така найвелика кількість дітей залишається перебувати у Слов'янську, більше ніж 5 тисяч дітей. Також в Краматорській міській територіальній громаді більше 5 тисяч дітей. Вже менше там іде у нас Дружківка, там більше ніж 2 тисячі, Добропільська територіальна громада. Ну, тобто це ми ведемо, ну, зараз ще з цих місць такої активної евакуації не відбувається.
Зрозуміло, почули. Колеги, є ще запитання? Може, якісь уточнення? Немає, так? Ну, я свої отримала, колеги, судячи з цього, теж отримали. Тоді будемо завершувати наш брифінг. Ми знову говорили сьогодні про евакуацію населення. Це були представники Донецької обласної державної адміністрації та Донецької обласної військової адміністрації Петлін Дмитро, Рижакова Юлія та Пожарський також Дмитро. Всім дякую присутнім за нашу сьогоднішню зустріч і до наступних зустрічей. Гарного дня, Бережемо себе.
На все добре, до побачення.
Добре.
Побачення там.
Дякую, навзаєм.